Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Гарного вам настрою і приємного перегляду. Зараз, друзі, хочу поділитися з вами своєю такою маленькою радістю для душі. Ті, хто люблять квіти, мене зрозуміють. Пішла, значить, я за Ромочкою до школи, йдемо назад, а на порозі магазину з квітами новий завоз і там що хочеш є. І трошки я собі придбала. Не змогла втриматись, <laughs> розумієте? Ось так. Покажу вам, що я взяла. Левовий зев, дуже він мені сподобався. Ну, я трошечки придбала поки, що змогла донести. У мене, дивіться, ось шість штучок. Такий помаранчевий. І такий. <clears throat> Ще такий рожевий. Це такий бордовий і червоний насичений. І також ще ось рожевий. По тридцять гривень вони в нас. А також придбала я ось, дивіться, ампельну, не петунія, а сурфинія. Здається, так, якщо правильно говорю. Отак. Прицеплю я ось на площадці, прикрашу. Хотілося мені більше, планувала я завісити всю таку площадку, воно було б дуже гарно. Ну, будемо бачити, потихеньку будемо купляти і прикрашати. Такі квіточки. Зараз переодягнусь і буду висаджувати. Левовий зев я також хочу не в землю, а в вазони. Виставлю біля порогу. Ну, є ідеї в мене. Ще я придбала кусочок бринзі, треба занести овечої по сто п'ятдесят гривень. <clears throat> Ось так. Поки дійшла, така жара у нас. Прям <laughs> неможливо йти. Дуже спекотно. Сьогодні, до речі, ще день вишиванки, я вас всіх вітаю. Іду а, з дітки з школи, такі гарнесенькі, і дівчатка, і хлопчики, всі в вишиванках, також вчителя. Приємно це все бачити. Я Ромі, правда, ще не купила вишиваночку. Ось буде йти до школи, обов'язково йому придбаю. Дуже мені подобається, як дітки виглядають. Дівчаточка в таких юб, цих <clears throat> спідничках гарнесеньких, сорочечки. Клас просто. Всіх вітаю зі святом. Поважаємо наше українське.
Ромчик, я вже насипала суп. Хай трошечки охолоне і будеш їсти. Обід сьогодні, друзі, в мене суп з галушками. Дуже давно його не куштувала і не готувала. А колись це був дуже частий суп в нашому будинку. Мама частенько готувала, бо це був папин найулюбленіший суп. Він завжди її просив, щоб вона йому приготувала його. Як тобі, Ром? Подобається? Їж. Також ось порізала я бринзі овечу. Сьогодні в нас обід, все як любив, як любив мій тато. Суп і бринзя овеча. Це смак мого дитинства. І Ромчик мій також. Коров'ячу бринзу не їсть, а ось овечу дуже йому подобається. І щоб така, знаєте, була солоненька, просолена. Я кажу, ну ти дідус, дідусевий внук.
Ти куди? Ой, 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 ой. Ти ж, ти ж, ти ж, ти. Ти маленький. Вийшла, друзі, я на город, а в мене квочка веде одне каченятко. Де вона там сиділа, вивела одне каченятко, ось манюньке. Пусисте таке, манюньке ще. Принесла Ромки показати. Воно таке пухнасте, ніжне. Зараз піду його добавлю до качки, яка раніше в мене вилупляла. Там чотири, три каченятко. Це буде четверте, добавлю <laughs> до неї. Нове дитятко їй занесу. Так? Ти маленьке, їсточки хоч, водички, да? <coughs> Щось в мене в цьому році каченята поки дуже погані. Дві качки сиділо і по одному, по два каченю вивело. Були ще там по пару каченяток, але вони чомусь померли. А тут ось ще один появився в мене. Ще один в мене. Ще одна пташечка появилась, да, в господарстві. Отак. Зробила я вже собі затишок тут на, на вулиці, на площадці, дивіться. Повісила я. І на землі ось так скомпонувала.
Мені подобається, ви напишіть, чи вам подобається. Ой, ой, ой. Ідем, ідем, ідем. Ой, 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 господи. <laughs> Вискочи зараз. Так, чекай. Чекай, чекай. Ой, вітер. Той, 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 маленький, не, не надо, не бійся. Бійся, зараз я тебе до мами качки занесу. Бо з курочкою тобі буде погано, а качка тебе захистить. Вон там ще є у тебе три братика чи сестрички. Йди, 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 йди. Іди до мамки, йди. Там старшенькі трошки. Ти не бійся. Я думаю, привикнуть вони. Йди, йди. Не буде вона їх клювати. Ну, куди ти втекла? Нічого, вона покличе їх. Вона йде за нею. Все добре буде. Зараз налию птиці води, бо все пересохло. Це в нас сьогодні день. Позбирай все. Ром. Ну, навіщо ти порозкидав?
Воно на часики піде.
На, неси. <clears throat> Нав'язали, друзі, ми дисків. І будемо робити що, Рома? Пугало, да? <laughs> Щоб шпаки не їли нашу полуницю.
Уїли, наверное, свои.
Як на українській мові?
Уїли, наверное.
Чучело. Чучело.
Английский.
Давай, іди. Проходь.
Видишь?
Бач, ходить каченятко.
Да.
Маленьке.
А слушай. Интересно, вон, там третий.
Вже їх чотири, вона ж там качечка сидить, вона зараз піде.
А да,
Виходь. Дивися он. Гади, га? Дивись, скільки на полуниці. Ану, зганяємо.
Ща.
Бігом, бігом, біжи. Давай, давай. Бігом, бігом.
Що? Повикльовували всю червону, да? Ой. Так. Тепер треба нам... Папа зараз вийде, візьме такі якісь пакольці, і ми заб'ємо і нацепляємо. Ось я так по дві штуки нав'язала. Ой. А ну, Ромочка. Так, по дві. І будемо розцепляти. Що ти знаєш? Що там, Ромочка? Та виклювали. Я ж вранці бачила, була, була вже деяка доспівала. Он до, не на буряку сидять. Які гади. Диви. І зелену навіть повикльовували. Диви. Так. Зараз, друзі, хочу просапати я морквочку і бурячок. Вранці пройшла я цибульку, чесничок, тепер в мене тут чистенько. Тепер трошечки вже жара спала, буду проходити сімена. А Юра вийде, зробить оце пугало і буде картоплю сапати. Що ти дивишся? Ромочка мій вибирає королевського жука. Вони з папою вчора.
А, ну они постоянно атакуют картошку.
Ну да. І ще в них такі яйця, да, жовті є?
Ага.
Ти знаходив.
Вот тут я сейчас.
Немає? Більше ти не бачиш. Вибрали з папою все?
Подожди, могут еще.
Дивися. Десь, може, ти не побачив, бо вони ж такі.
Ну еще и вот эти.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue.
Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I like to be way more patient. Stay up, I feel so outdated.
Висипала я моркву, бурячок. Тепер у мене немає бур'яну. Перейшла вже трошечки на картоплю. Що хочу сказати по моркві. У мене тут три види, три сорта і різні фірми. Українська фірма, чешська і голландське насіння. Садилося все в один день і однакові умови. І все-таки голландські, оці, що дорожчі, краще зійшли і морква гарніша. Українська на самому останньому місці дуже поганенько зійшла. Ось, дивіться, оці перші два рядочка. Оце українська. Схожість така поганенька. А чеська така середня. І ось Голландія. Гарні сімена. Ну, я пам'ятаю, пачечку брала за сто п'ятдесят гривень, та було п'ятдесят грам моркви. Це професійне насіння. Вона в мене ще залишилась. Буду дивитися, як вона на, на смак, яка буде, крупна чи не крупна, ну, <laughs> буду зрі-, порівнювати все. І що хочу ще вам показати. Картопельку я сапала і дивіться, зацепила картоплинку. І вже ось така є у мене картопля. Руки <laughs> які грязні. Ну що ж, я в землі коприх, е, <laughs> працюю. Дивіться, яка вже картопелька, і ще вона не квітла. Ну, це в мене ранній сорт картоплі. Королева у нас називають, чи сорокоднівка кажуть. Ну, вже приємно, що хоч щось є. Не <laughs> дарма ми працюємо тут. Ще якщо придбаємо насос, пустимо туман, бо капельне ми не зможемо в цьому році зробити, то врожай, можливо, буде значно кращий. Особливо її треба поливати в період цвітіння, тоді буде добре. Ось так.
Якщо <laughs> тако через недільку, через дві копнути пару корчиків, то можна вже зварити таку молодесеньку або в мундіра, або з кропчиком. Буде смакота. Так. Ось забиває Юра пакола. Так посередині хоче. А потім ми натян... а потім натягнемо канат ось з цієї сторони і з того краю. І по канату вже прив'яжемо оті диски. Ну ти подиви на цих шпаків, га? Ой, аж обідно. Скільки працювала і на тобі викльовують все, все. І зелену, і дивіться, дивіться, що робиться, га? Неможливо на це дивитись. Так. Ну все, мої хороші, будемо зараз ми ще поливати розсаду. Ще є праці в нас багато. З вами зустрінуся вже завтра. До побачення. Дякую вам за вашу велику підтримку і коментарі.